Ви да.
І ви теж.
Саме тому я вас просив.
А я вас прошу мене не чіпати.
Я вас чіпаю, ви бачите?
А ви просите мене звернути. А я не хочу.
Ні, я вас попросив.
А я не хочу.
Веду отсутствие.
Від чого?
Він же закінчився. Ні, я вас ніхто не чіпав, ви ж прийшли, то цілий день так ходили.
За десять дванадцять.
Ну, цілий день так ходили.
дев'яте травня, так.
Ну, прекрасно. Ну,
І на Холмі Слави був, і на Марсовому полі.
Ну. Ви виконали весь план, який сьогодні.
У мене плану нема, у мене є совість.
Отак от додому. Просто прохання.
А яка, а яка, а яка різниця?
Ну просто прохання.
Ну я вас прошу, не чіпайте мене.
Пане, будь ласка, прапор.
Так. А чому?
Дайте його в сумку.
Чому? Яка підстава?
Я вроді нормально з вами
Ні, я вас питаю, ви ж, ви ж представник влади.
Ти з Зіку, да? Звізда, ти з Зіку?
Чи може вам сказати, підстава, тому що ви робите провокацію.
Представишся? Зік.
Яку?
М?
Я нікого не чіпаю. Це мене чіпають.
Ви робите, ви робите провокацію тим, що ви з
Ну дивіться, не пасує,
Перепрошую,
ним йдете.
не пасує казати звізда.
я нікого не чіпав.
То є дівчина, то є людина.
До мене підійшли і потребували
Ну не питання. Просто я знаю
Я ж
звернути прапор.
весь Зік.
вам ще раз пояснюю. Ви тим
Я
Представляєш?
самим
відмовлюся робити.
І не пасує просто брати і дурити.
здійснюєте провокацію.
Я відмовлюся робити.
Ні, ну просто негарно так
Ну, зараз поїдете тоді в райвідділ
Як в нашому Ви ж
казати, як би, ну.
За що?
і будете в райвідділі пояснювати
розумієте, про що я говорю? Я
За що?
за те, що ви робите провокацію
знаю весь Зік. Особисто. Всіх.
Яку провокацію?
сьогодні.
Ну, дівчина.
За те, що ми йдете з прапором червоним.
Ця дівчинка не має туди відношення.
Питань немає. Дів...
А
Дівчинка
Вона не має права, да?
перепрошую, це заборонено законом.
пожартувала, але вона має на це право.
Так.
Ні.
Те, що вона по закону.
Президент не підписав
У нас будь-які,
Президентів
цей закон.
будь-які заходи заборонені у
Практикантів.
Ви вже навіть не практикант.
Львові. З червоними прапорами і георгіївськими.
А Львов що це окрема республіка, це що? Це що, Східна Польща, чи це...
Ну розкажи це, розкажи про свою програму.
Я вам нормально пояснив.
Можу розказати про свою програму, але вона не буде
Ні, я...
Чи ви зараз хочете в райвідділ спілкуватися з
цікавою.
Ви, ви
нами?
А він хоче, що, що, що тут непонятно?
є представник, представник влади.
Звісно, хоче.
Я, я вам нормально пояснюю.
Мені треба підстава.
От підстава.
Угу.
Оце і підстава.
Мені треба... Перепрошую, а я, але якщо мені не подобаються червоно-красні прапори, я ж не, я, я ж не требую у вас їх зібрати.
Мене, я вам ще раз поясню. То, що вас там вам не подобається, мене взагалі не цікавить.
А, а, а це не подобається вам.
Це не мені не подобається.
Нема підстави.
Це взагалі заборонено.
Буде закон, буде закон, я зверну.
Заборонено судом.
Закону нема.
Георгіївські стрічки. І червоні прапори заборонено судом.
Покажіть закон.
Я не суддя.
Закон покажіть.
Я з собою його не вожу. Розумієте?
Тоді, тоді возіть, якщо ви вилавлюєте людей із георгіївськими стрічками.
Я ще раз вам поясню, я не збираюся з вами.
Це не георгіївська, це гвардійська стрічка.
Я не збираюся з вами тут робити адміністративні злочин, розумієте?
О, пасажир.
І я теж.
Я вам сказав, спустити прапор і йти своєю дорогою далі.
Я, я не хочу.
Все. Не хочете, значить зараз поїдете в райвідділ тоді з вами.
Не хочу. А за що?
Ні, визивай групу, хай запаковують. Та що, що ти церемонишся?
Зараз так і буде.
За що? Це принципово.
Ви адекватна людина чи ні?
Буде в чому
Я ж вам п'ять
Так.
принципово, в чому проблема?
разів пояснив за що. А ви далі за що і за
Я адекватна людина, я
Я
що?
нікого не чіпав.
взагалі в шоці, бля.
Підійшло десять людей, які попросили мене це звернути.
Саме, саме цікаве, дивно, що ще в тому районі йому нічого не зробили, бля.
На підставі чого?
На підставі рішення суду, що во Львові заборонено носити стрічки і прапори.
Якого суду? Якого суду? Дайте підставу суду.
Я не суддя, я його з собою не вожу, розумієте?
Та
Тоді не суддя, тоді не кажіть.
Треба новини читати.
чуй, ну чого ти з ним вступаєш в дискусію, він застегнутий? Визвали, запакували і хай там ходить по прапору.
Хай покажуть йому там закони, які, що, що йому показували. Які.
Реально, чого ви напрягаєтеся?
Тому що я, я стараюся людині пояснити, людина
Будеш там ходити по клітці.
Покажіть закон.
того не розуміє.
Та тобі покажуть за закони, які.
Ви за що на Майдані скакали? За свободу, за закони.
Ну явно не за тебе. Це сто процентів, що не за тебе.
А? Слава тобі, Господи.
Сміялися.
Дякую тобі, що не за мене ти скакав.
А ні, вони ходили на Холм Слави з квітами вчора.
Бачиш, як він позірує.
А ми дебіли.
А ви це самі сказали, я такого не казав.
Так
Ви констатували.
Ні, ви свої коментарі в Фейсбуці контролюйте, бо я той прапор можу і вже в жопу запхати.
Да.
Та ви що, а ну спробуйте.
Так, можу позараз
Ну спробуй, спробуй, кицю.
Ні-ні-ні.
А ти куди? Вівця. Шановні, якщо ви мене запакуєте, дуже багато свідків, що ви мене запакували.
Ну і що?
І що?
Ми, ми, дуже багато.
Ви думаєте, що
Стані ще й тут мітингуєте.
Я думаю, більшість присутствуючих навіть приїде і ще по- покази дасть.
І що? Прапор, пере- копія прапора перемоги. Копія прапору, з яким від- відзвільняли Львів.
Вы еще в прошлый раз провокацию хотели устроить на высоком замке.
Ваш Львів.
Вас прекрасно все знают, не волнуйтесь.
На якому високому замку?
На высоком замке на нашем. А то вы не знаете, где у нас высокий замок.
Э, докази. Ви знімаєте?
Докази закони,
Ти зняв?
Ну, а можна, а можна таке питання, я перепрошую, можна представитися, від якої організації ви висуваєте цій людині, ця людина хай представиться, від якої організації він
Я прошу докази.
А він представляє організацію?
висуває. Ну, якщо це так, я не знаю, що відбувається. Можливо, це поодинока людина, можливо, вона представляє.
А ви, ви просто цікавитесь, так?
Може, може ви громадянин, може ви громадянин Ну, мені цікаво побачити, що відбувається.
Ви просто цікавитесь?
Рома, Рома,
Ну, ну, якщо ви Рома, тоді ви да, ви просто цікавитесь.
Що відбувається? Ну, мене Рома звати.
зніми, будь ласка. Ти можеш зняти? Я вас, ви мене забираєте, я поїду, але я, я прошу підставу, за що ви мене забираєте.
Відео я вам пояснив. Я ж вам пояснив п'ять разів підставу.
Підстави немає, я не, я не погоджуюсь.
Я тільки що спілкувався з черговим Я тільки що, ви- Ви зараз поїдете з нами в кайданках, якщо ви не поїдете з нами нормально.
Я маю право не їхати з вами. Повинна, ма- мусить бути підстава. Ні.
Я більше не збираюся розмовляти.
Я нікуди не поїду.
Все.
Я, я нікуди не поїду.
Ви в кайданках зараз поїдете, мужчина. Прошу пана. Ми поки що з вами нормально Я за дану ситуацію спілкувався з черговим райвідділом.
Давай.
Мені сказали, доставити вас
Давайте кайдани. Ну кайдани даєте чи ні? Я не поїду.
О, он з прапором, зараз його упакують і повезуть.
Я не...
Я, знаєте, е, цирк, цирк такий робити не треба.
Добре. Я ж вам завжди
Поїдете ви, розумієте, поїдете. Нікуди ви не дінетеся. Разом зі своїм прапором.
Та що ж такі малі у вас, а?
Нормально, нормально.
Оборона Львова.
Ні, от від таких провокаторів.
Я українську кричу. Так я йшов свою дорогу. Як? Прапор не заборонений. Де заборонений? Підстава.
Якщо б не було заборонено, я б з вами тут зараз застояв.
Що заборонено?
Все, ми поговоримо.
Підстава. Де, де заборонено?
Шановний, давайте, давайте не, це, не викликайте тут.
А там палити можна?
Палити там не можна.
Ой, жалко. А можна докурити?
Не можна, нас виклик має.
Не можна.
Давайте
Ну цигарки дорогі, ну можна.
Шановний, я не буду з вами тут Я не буду півночі з вами тут стояти.
Нас виклик є, ми не будемо з вами будемо стояти.
Все, давайте.
А можна до вурни підійти, бо я не рагуль?
Будь ласка.
Дякую. Я, я не рагуль, я хочу бичок викинути до урни.
Я сказав, шановний, я не рагуль. Ви що, іздіваєтеся?
Так я скажу, я ж не можу.
Викиньте отут його і все.
Ні, я не можу, я не рагуль.
О, спізнилися, пацани, чуть-чуть.
Жовту, жовту, ви сюди. Давайте хлопці жовту.